Так як же все-таки писати цілі на наступний рік, щоб вони збувалися, ви отримували тільки найкраще? Ділюсь секретом, який дає на обученні блогерша за десятки тисяч доларів. На своєму обучении вона рассказывает, як правильно писать цели для того, чтобы вы получали абсолютно все, чего бы вы хотели. Идея заключается в том, чтобы не ограничивать свое сознание в одном определенном направлении. Мозг устроен таким образом, що ви не можете апріорі мечтать или думать про те, чого у вас в житті не буде. Тобто, якщо ви хочете машину определенної моделі, вона вже у вас є в будущем, и поэтому мозг допускає таку думку. Мозок не створює образів або сценаріїв, до якого немає доступу, ресурсів або потенційного шляху реалізації. Бо мозок попросту не фантазер, а прогнозуюча машина. Мозок постійно прогнозує майбутнє. Він будує сценарії на основі попереднього досвіду, тілесних відчуттів, доступних моделей у середовищі і внутрішніх ресурсів, які ти можеш дати. Тобто будь-яка мрія – це передбачення твого майбутнього. Тому що мозок не допускає банально нульово неможливої ситуації, бо це сприяє до знищення. Це секрет, як писати свої бажання, щоб вони справджувались. По-перше, на кожне бажання ще мають бути декілька бажань. Проблема одного бажання полягає в тому, що людина думає, я хочу поїхати, до прикладу, в Дубай, але якщо я за цей рік не поїду в Дубай, то я цього не варта. Для мозку це виглядає як одна ставка, один сценарій, страх втрати і тиск, або все, або провал. Що робить мозок в цей момент, коли висока ставка? Він гальмує, підтягує і саботує. Це абсолютно нормально. Тобто він замедляє реакцію, і у вас менше бажання та вірогідність, що ви цього досягнете. Не тому, що ти не віриш, а тому, що система твого мозку захищає від розчарування. Ми з тобою розсматриваємо систему множинних шляхів. У психології та нейронауці є поняття Cognitive flexibility, manipulate pathway thinking. Якщо простими словами, то мозок легше рухає до цілі, якщо бачить більше шляхів, ніж один. Тобто не одна мрія дорівнює життя, а напрям плюс варіанти. Навіщо, до прикладу, писати не одне бажання, що хочу в Дубай, а 10, там хочу в Дубай, хочу в В'єтнам. Ти просто знімаєш з мозку тиск. Фіксація одного бажання тебе блокує. Я хочу в Дубай, але якщо не поїду, то я засмучусь. Я хочу в Дубай, на Балі, в Барселону, Париж, Токіо, Нью-Йорк, Рим, Пхукет, Стамбул, Мальдіви, Кейптаун. Коротше, що відбувається в цей момент з мозком, коли ти накидуєш варіанти? Іщезає або, або. І куча варіантів, де тебе може це задовільнити. З'являється просто відчуття вибору. Система заспокоюється, напруга спадає, дія стає легшою. Іронія в тому, що саме тоді збувається перше бажання. Це не якщо не вийде, то погоджусь на гірше. Не формуй, типу, якщо не в Дубай, то в село Довбуші. Це знецінене бажання і сигнал мозку, що ти апріорі вже не можеш. Тобі все одно на бажання. Один рівень бажання, але просто різні форми. Мозок не реалізує конкретну картинку. Він реалізує стан, для якого ти хочеш цю картинку. Чому цей метод особливо важливий для травмованої психіки? Якщо в людини було розчарування, страх і Хотіла, і я впала. Досвід, де бажання дорівнює біль. То один сценарій сприймається як загроза автоматично. А множинність знижує страх, ризик, повертає відчуття контролю та дає безпеку. Тоді з'являється енергія діяти. Як правильно робити метод? Одне бажання, мінімум 5-10 альтернативних рішень. Всі альтернативи мають бути на одному рівні якості. Ніяких типу запасний варіант в село до бабушки. Фокус на стані. І не обирай. Дай список, а життя саме обере за тебе. Коли ти чіпляєшся за одну мрію, ти її лякаєш. Коли ти дозволяєш собі багато, вона й сама йде до тебе. Множинність бажань – це не відмова від мрії, це спосіб перестати її душити. Я запрошую тебе на мій безкоштовний міні-розбір, де ми з тобою поглянемо, як тобі краще буде починати свій 2026 рік, як зберегти легкість та залишити нарешті всі погані і неприємні спогади твого життя. Для цього просто заглянь в опис, там буде анкетка, заповни її буквально 3-5 хвилиночок, і я обов'язково з тобою зв'яжусь. Па! Дякую, що передивилась це відео. Підпишись, не забудь, бо я стараюсь.